Подивіться, тільки що проплив і риба стартанула, дивіться. Зараз десь отут в рогозі ми і станемо. Це у нас Інтеркриль Карась Преміум, халва. Сьогодні, друзі, взяв халву. Хочу спробувати половити в рогозі. Отут вичистив таке віконечко. Так. Далі у нас ще вже, мабуть, третю рибалку використовую мікс пшономед від 3K Baits. Дуже мені подобається мікс пшоно. На карася якраз те, що треба. І атрактант крилєва мука від Інтеркриль. Халвою пахне як. Пів пакетика, я думаю, нам достатньо. Такі невеличкі кулечки, отак от. І прямо так от кормимо тут прямо.
Ще додамо оце пшоно, що залишилось. Просто отак зверху. Отак, щас. Пакети забираємо з собою. Так, друзі, устаканилися ми отак от до рогози. Я прив'язав сюди віточкою, затягнувся, щоб лодку не дуже шатало. І ось сюди віконечко будемо кидати. Сьогодні взяв з собою Brain Phantom 4-метровий. Прив'язав сюди поплавочок пер'євий. І отак віконечко якраз 4 метри і опускати будемо. Виставив глибину, глибина близько до метра, сантиметрів 80 аж в рогозі. Це якраз дуже таки непогано, я хочу вам сказати. Як завжди, у нас навозний черв'ячок сьогодні. Що тут є ще? Якраз на одну рибалочку і хватить нам, я гадаю. Так. І отак наживляємо. Все, ось так от вийшло і можна опускати. Друзі, перша риба у нас чи карасик підійшов. Бачите, невеликий, але ж карасик. Іди поки що в сумку. Трохи підправляємо нашого черв'ячка і можна закидати.
Друзі, тільки кинув. О, це вже карасик. Іди сюди. Це вже карасик, друзі. Це такий вже зачетненький. Дивіться. Так. Ось такий. Есть. Іди сюди. Друзі, непоганий такий карасик. Дивіться, який. Непоганий. Друзі, дивіться, який лапоть. Ого! Нарешті, друзі, дивіться. Карасі пішли які. Це вже такий зачетненький. О, це такий вже, друзі. Грамів 300, мабуть, карасик, дивіться. Який. Чорний такий. Іди по... Опа.
Іди сюди. Трохи менше, але теж непогано. Оп. От зараз до гілки прив'язав. І тут вони он плавають, такі карасики. Так, накриємо їх, щоб. Бо там на сонці їм жарко, а тут водички нормально. Іди сюди. Тільки опустив і сразу клюнув. Такий непоганий. І всіх черв'яків з'їв. Ну нічого. Є. Ого. Ого. Як вудочка добре відробляє, дивіться. Просто чудово. Карасик непоганий. О, такий вже теж грамів, мабуть, 300. Ну, такий. І ось наш сьогоднішній уловчик. Я гадаю, такі карасі непогані. Оце саме перший невеличкий, ми його відпустимо. Ось дивіться, такі два. Такі грам по 300, мабуть. І 4. І 4 от такі ось такі. Хороша ладошка, скажімо так. Піймали ми скільки тут? 5 штук. 6. 6 карасів. Ну а я зараз буду пливти до берега і збиратися додому. На всі снасті, котрими я сьогодні рибалив, будуть під цим відео. Ну а на сьогодні все. Всім до зустрічі, всім пока.